Сьогодні вночі, поки мешканці першого занасипу спали, невідомі масово заклеїли під'їзди їх багатоповерхівок провокаційними листівками.
Дивіться, що я утром у 20 минут седьмого по всьому участку 50 років СССР по домах. Я ходила оце і допомагала мені ще жіночка, одна і друга. Потім всі пройшли ще. Значить, оце отако, на отакому щитку, на входних дверях, ті, що люди красили, ті, що люди облагоражували лавочки, на лавочках, на мусорниках. Оце отака пропаганда ведеться. Для чого це? Віктор Васильович, для чого це? Ви, Калашник, це затіяли.
Ще зовсім нещодавно люди самотужки наводили лад у своїх дворах, фарбували, ремонтували, саджали. Тоді міській владі не було до них діла, а напередодні виборів про них таки згадали, намагаючись ось такими провокаційними папірцями нав'язати чиюсь думку.
Лучше нам асфальтируйте дороги, лучше приїдьте, проасфальтируйте, лучше приведіть в порядок те, що вам положено, як заміснику мера. І зробіть все для людей. Не так, як ви просите голосувати за вас отаким способом. Для чого це?
Замість того, щоб витрачати кошти на подібну макулатуру, краще б відремонтували дороги, встановили освітлення, привели до ладу сміттєві майданчики, говорять жінки. На першому занасипі проблем вистачає.
Можна вбитися ночі, як іти.
Давно, дітка,
30 років оце живемо, оце 30 років ходимо, тут ноги ламаємо.
Одна жінка впала, три машини колеса потеряла, много випадків, особливо вечором таксі їздять, ніхто нічого не знає, туди провалюється. Да.
Сами убирали свой двор, подпиливали деревья и туда слаживали. Думали, что приедет машина и заберет. До сих пор нету.
Небайдужі мешканці цього району не звикли чекати від влади допомоги, самотужки господарюють у своїх дворах. Іноді ще й двірникам допомагають.
Хоч би хоч коляски дали на город. Ой, що, дитячі з дому припер, нема на чому возити. Нема совка, ось дивіться, і з того.
Нема совка, ні рукавиці, ні мітли. Я вчора возле під'їзду давала свої дворнички. Вона каже, я 3 дня до вас прийшла. І я вийшла до неї, помогла їй убрати. Кажу, давайте я вам поможу, а ви мені. І ми убрали біля під'їзду по Маршала Говора 29. І вона мені така благодарна, я їй винесла два мішка. Дала рукавиці, осталися в мене після суботника, кажу, вони в мене тільки в краски. А вона каже, нічого, нічого, я вам благодарна за те, що ви мені оце дали, бо мені, каже, я 3 дня роблю, мені ніхто нічого не дав.
То, що нема хазяїна в городі, нема хазяїна.
Ніхто нічого не дав.
Як бачимо, обуренню людей немає меж. Та й це ще не все. Проблеми мешканців першого занасипу ми висвітлюватимемо і в наступних наших випусках.